Привітулі, привітулі, мої серіаломани та серіалолюби. Літо – найчастіший період відпусток, і навіть якщо насправді ви залишаєтесь вдома, натягуєте ковдру і вмикаєте телевізор, ми зібрали серіали, які миттєво перенесуть у світ тепла, пригод, моря, можливо, дадуть вам дрібку драми. А головне, все це абсолютно безкоштовно. У цій добірці ви знайдете екзотику тропіків, де навіть убивства виглядають мальовничо, пригоди зі скарбами і морськими бурями, які легко пережити на дивані, флірт кохання і драму серед пальм та туристів, героїв, які працюють у раю, але, звісно, не живуть у ньому. Але спочатку робимо нашу традиційну вправу. Підписуємось на канал, ставимо вподобайку, пересилаємо це відео трьом друзям, а вони ще трьом друзям. І, звісно, донатимо на будь-який збір чи фонд. Посилання ви знайдете в описі. Починаємо! Дякую, наступний – це нетиповий довжелезний турецький серіал про розбиті серця. Це легка, не дуже затягнута, стильна і дуже сучасна історія про те, як віднайти себе після великого емоційного краху. Головна героїня Лейла Тейлан – молода адвокатка, яка після болісного розриву з партнером кидається в новий світ знайомств, невдалих побачень, непрошених повідомлень і влаштовує собі повне перезавантаження. Серіал майстерно балансує між гумором, драмою і романтикою. Він порушує теми токсичних стосунків, фемінізму, сексуальності, дружби і терапії, а також без прикрас показує, як непросто бути незалежною, сильною і чесною з собою. Справжньою родзинкою серіалу стали візуальні локації. Частина серіалу знімалась в мальовничих місцях Туреччини. Анталія, сонячні пляжі, басейни та готельні розкоші, що створюють неймовірний вайб по-турецьки. Болу – атмосферне історичне місто з традиційною архітектурою. Стамбул – стильні кафе, галереї, офіси та нічне життя великого міста, де герої губляться і знаходять себе. Головну героїню Лейлу грає Серенай Саракія, одна з найпопулярніших турецьких акторок, чия харизма вивела шоу за межі чергової романтичної драми настільки, що серіал став одним із найбільш успішних міжнародних хітів Netflix у двадцять четвертому році, часто потрапляючи до топ десять у понад сорока країнах. І третій сезон затвердили ще до прем'єри другого. Це серіал про те, що вийти з токсичних стосунків не фінал, а лише перший крок до себе і спостерігати за цим, яким він може бути суцільне задоволення. Серіал «Чудова пара» засновано на одноіменному бестселері письменниці Елен Хільдербранд, яку називають королевою пляжного чтива. Амелія Сакс готується вийти заміж за Бенджі Вінбері, представника однієї з найбагатших родин острова Нантакета. Мати нареченого, Ніколь Кідман, відома письменниця, не шкодує грошей на це весілля. Розкішне узбережжя, заможна родина, блиск вечірок, шампанське і білий дрес-код. Усе начебто йде за планом, допоки хтось не знаходить тіло на узбережжі. І з цього моменту ідилія починає тріщати по швах. Розслідування розкриває приховані таємниці, і кожен учасник весільної вечірки стає підозрюваним, адже у всіх є що приховувати. Окрім закрученого сюжету, серіал дарує візуальне задоволення, костюми, локації, весільна естетика, море, квіти і так приємний бонус у серіалі багато знайомих облич. Це не тільки детектив, а ще й серіал про маски, які носить майже кожен з нас. Готель Портофіно – це британський погляд на міжвоєнну Європу крізь призму італійського сонця, вина та вишуканих суконь двадцятих років. Головна героїня Белла Айнсворт разом із родиною відкриває розкішний готель у курортному містечку Портофіно. Але навіть під середземноморським сонцем не сховатись від інтриг, тіней минулого, фінансових махінацій і політичної напруги, що наближається з глибини фашистської Італії. Це серіал, який хочеться не просто подивитись, а роздивлятись. Неймовірні краєвиди лігурійського узбережжя, антикварні інтер'єри, костюми у вінтажному стилі – усе працює на занурення в епоху. Але за фасадом краси ховається історія про складні сімейні стосунки, жіночу незалежність, соціальні рамки та тиск зовнішнього світу. Готель Портофіно часто порівнюють з аббатством Даунтон, але якщо там дощова Англія і бали з лордами, то тут вино, інтриги на терасі з видом на море і небезпека. Це той рідкісний випадок, коли історичний серіал одночасно і розслабляє, і насторожує. Дев'ять цілковитих незнайомців – це розкішний і тривожний серіал «Ретрит», де красивий фасад спа-комплексу покриває розбиті життя. Дев'ятеро незнайомців приїжджають у затишний центр духовного відновлення, щоб позбутися болю, травм і внутрішніх конфліктів. Але дуже швидко стає зрозуміло, їхня трансформація – це не легка медитація на терасі з видом на гори, а занурення в темні зони підсвідомості, де все складне тільки починається. Серіал знятий за романом Ліан Моріарті, авторки «Великої маленької брехні». Це історія про курорт заможних клієнтів, ідеальну картинку і внутрішнє пекло, яке проривається на поверхню. Головна зірка Ніколь Кідман у ролі Маші, загадкової гурині, яка керує ретритом і, можливо, знає про своїх гостей більше, ніж вони самі. Або ж просто грає в дуже небезпечну гру. У першому сезоні зібрався потужний акторський склад: Меліса Маккарті, Майкл Шеннон, Люк Еванс, Самара Вівінг і так далі. У двадцять п'ятому році виходить другий сезон, і до касту приєднався Мюррей Бартлетт, той самий харизматичний і жахливий керуючий з «Білого лотоса». І, здається, йому знову не варто довіряти ключі від вашого номеру та варто сховати валізу подалі. Це досить медитативний трилер про людей, які хочуть зцілення, але не готові до правди, навіть коли її подають в ідеально завареному чаї. Ідеальний вибір для вечора, коли хочеться курорту, але з присмаком небезпеки і драми. Серіал «Повні новачки» розповідає про двох друзів дитинства Лену та Ніко, які вирушають до польського прибережного містечка Устка, щоб зняти короткометражний фільм для вступу до кіношколи. Під час зйомок вони зустрічають Ігоря, молодого баскетболіста, що готується до важливого матчу. Ця зустріч призводить до тривимірного любовного трикутника, який випробовує їхню дружбу та особисті межі. А ще цей серіал назвали любовним зізнанням до кінематографа. Тому тут цікаво шукати відсилки та алюзії на певних кіногероїв, авторів чи кінороботи. Серіал вирізняється чуттєвим підходом до теми дорослішання, сексуальності та самовизначення. Особливу увагу приділено персонажу Лени, яка перебуває в аутичному спектрі, що додає глибини її переживанням. Роль Лени виконала польська актриса Мартина Бичковська, яка отримала позитивні відгуки за свою гру. Матір Ігора грає українська актриса театру і кіно Оксана Черкашина, а сам він має українське прізвище Тимченко. Ще одним цікавим фактом є те, що Ігор любить слухати Альона Альона.
Рибка за склом, yeah, рибка за склом, так, рибка за склом.
Тож, якщо ви любите легкі підліткові драми, вам точно сюди. Курорт – це не просто ще один серіал про красивий відпочинок у тропіках. Це детективна історія з елементами містики та чорного гумору, яка несподівано перетворює романтичну відпустку на справжнє випробування для стосунків. Емма і Ной, які є подружжям, вирушають на півострів Юкатан, щоб відсвяткувати десятиліття шлюбу. Їхні стосунки давно переживають кризу, але обоє вони вміло маскують це. Він ховається за вічливістю, вона за сарказмом і вином. Та все змінюється, коли Емма знаходить старий мобільний телефон, який колись належав одному з двох туристів, що загадково зникли п'ятнадцять років тому. Від цього моменту пара занурюється у розслідування, яке поступово розкриває темні, давно заховані таємниці і змушує їх переосмислити не тільки чужі долі, а й власні стосунки. За фасадами розкішного курорту ховається щось значно глибше і далеко не завжди приємне. Серіал створив Енді Сіара, сценарист фільму Palm Springs, і його стиль тут легко впізнати. Суміш дотепних діалогів, філософських підтекстів і наелектризованої атмосфери. Зйомки проходили в Пуерто-Рико, і це відчувається. Тропічний антураж максимально справжній. Крістін Міліоті та Вільям Джексон Гарпер переконливо показують героїв, які балансують між рутиною і катастрофою, нудьгою і шаленством. До речі, якщо вам подобається контент, який ми тут створюємо, то можете підтримати цей канал через кнопку спонсорства або через баночку, яка теж є в описі. Погана мавпа – це комедійно-драматичний серіал за одноіменним романом Карла Хайсена, у якому краса Флориди затьмарюється відрізаною рукою. Сюжет починається саме з того, як рибалка витягує з океану чиюсь руку, що й стає поштовхом до серії божевільних подій, у центрі яких колишній детектив Ендрю Янсі. Його вигнали з поліції за надто гарячий темперамент, тож тепер він працює інспектором із санітарії в ресторанчиках. Але ця історія поверне його в гру. Головним героєм і виконавчим продюсером є Вінс Вон. І це вже обіцяє суміш нахабного гумору, харизми і дотепних жартів. Його герой потрапляє у справжній флоридський вир. Жадібні ріелтори, корумповані політики, тропічні урагани, несподівані вбивства і, звісно ж, погана мавпа, зла, нахабна і, як не дивно, напрочуд мила. Серіал створив Білл Лоуренс, шоуранер Тед Лассо, Клініка, Звабливі та вільні, тож якісний гумор і глибокі персонажі гарантовано. Відповідно до назви, мавпа в кадрі теж є. І я зараз не про себе, а про серіал. І за словами команди, вона краде кожну сцену, в якій з'являється. Літо, коли я стала привабливою – це екранізація популярної трилогії Дженні Хан. Сюжет зосереджений на дівчині-підлітку Беллі, яка проводить кожне літо в маленькому прибережному містечку разом з родиною своєї матері та її друзями. Всі її літні канікули завжди були наповнені сімейними святами, зустрічами з друзями і відпочинком на пляжі. Але цього разу Белла помічає, що не лише оточуючі змінюються, але й вона сама, її внутрішній світ, зовнішність і навіть ставлення до романтичних стосунків. Відношення між Беллою та її друзями-хлопцями стають більш складними й емоційними, коли відразу кілька хлопців починають до неї залицятись. Цей серіал – чудова історія про підліткові почуття, першу любов та літо як час змін. Книга і серіал отримали популярність серед підліткової аудиторії за глибоке розкриття емоційних аспектів дорослішання. Зовнішні мілини переносять нас у спекотні й дикі острови Північної Кароліни, де існує два соціальні класи – заможні куки та поги. Або в нашому перекладі це вісімки та злидні, або ще акули та живці. Тут океанські хвилі несуть не лише серферів, а й таємниці, які змінили життя і юної компанії друзів. Джон Бі, Джей Джей, К'яра, Поуп – це поги.
Молодь з небагатих родин, які раптом опиняються в центрі пригод, гідних Індіани Джонса. До них ще долучається пізніше Клео, яка товаришує з погами, хоча технічно не належить до них. Після урагану друзі знаходять зачіпку до старовинного скарбу, який, як виявляється, може бути пов'язаний зі зниклим батьком Джона Бі та затонулим кораблем «Королівський торговець». Та на цьому пригоди лише починаються. На карту поставлено не лише золото, а й безпека, дружба і навіть кохання. Їм доводиться протистояти не лише багатим кукам, а й справжнім злочинцям, які теж полюють за скарбом. Серіал поєднує літній вайб, пригодницький драйв і ще багато англіцизмів, а також соціальні теми, нерівність, класовий поділ, дорослішання. Тут є і романтика, і переслідування на човнах, і вибухи, а ще дружба, яка тримається попри все. Місця зйомок спричинили справжній туристичний бум у Південній Кароліні. А стиль героїв свого часу швидко став натхненням для тік-ток аутфітів. Серф, лук, шорти, купа аксесуарів, бандани – справжній дух пляжної свободи. Чотири пори року – це комедійно-драматичний серіал, який є адаптацією одноіменного фільму тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року Алана Алди. У центрі сюжету три подружні пари, які дружать багато років та підтримують традицію спільних відпусток чотири рази на рік, приурочуючи відпустки до різних пір року. Однак ця ідилія порушується, коли одна з пар оголошує про розлучення. Ситуація ускладнюється, коли вже до нової поїздки долучається нова, значно молодша подруга одного з друзів. Це викликає напругу в сталому колективі, змушує кожну пару переосмислити свої стосунки. Серіал дає привід замислитись над важливим питанням, що відбувається з любов'ю, дружбою через роки. Чи герої зможуть відповісти на нього, чи знайдуть сили змінитись, не зруйнувавши при цьому найцінніше стосунки в родині та з друзями. Головне – перетерпіти перші серії, бо вони трохи повільні, але далі ви точно не пожалкуєте, бо події стають більш динамічними. А якщо ще любите ретроспективно поглянути на себе та стосунки інших, то тим паче одразу додавайте його в закладки. Фінал цієї історії вас точно не залишить байдужими, особливо остання фраза. Долучайтесь в Телеграм, там я публікую деякі частини добірок зарані, і плюс додаю пости про те, що не входить в відео. Тож, буду рада вас там бачити. «Смерть у раю» – це класичний британський детектив проте в екзотичних декораціях. Кожен сезон переносить нас на вигаданий карибський острів Сент-Мері, де життя здається безтурботним, аж поки не стається чергове вбивство. На чолі з розсудливим, а подекуди й занадто принциповим британським інспектором, команда місцевих поліцейських щоразу розплутує нову загадкову справу. І кожен злочин як ідеальна шахова партія з несподіваними поворотами, бездоганною логікою та влучною розв'язкою. Спершу головний герой – лондонський детектив, якого життя заносить на сонячний острів. Він у повному культурному шоці, не може звикнути до спекотної погоди, піску в черевиках і того факту, що тут ніхто не носить краваток. Згодом головні герої змінюються, але формат залишається. Кожна серія – це нова справа, нові підозрювані, блискуча дедукція та жменя дотепного гумору. Дуже часто цей серіал порівнюють з Коломбо, але скоріше як антипод, тому що тут головні детективи змінюються, і до цього дуже багато питань, адже серіал досить-досить довгий. І деякі глядачі хотіли бачити одного і того ж детектива. Ну, але перший актор вимушений був піти з цього серіалу. На жаль, а можливо і ні. Серіал зачаровує не лише своїми історіями, а й неймовірними краєвидами. Зйомки проходили на французькому острові Гваделупа, що зробило серіал візуально яскравим і приємним навіть тоді, коли мова йде про злочини. Після виходу серіалу популярність Гваделупи як туристичного напрямку суттєво зросла. Це один із найтриваліших британських серіалів останніх років, який стабільно показує високі рейтинги. Також серіал отримав спін-офф Beyond Paradise, дія якого відбувається у Великій Британії. Акапулько – це серіал, у якому літо триває цілий рік, а кожен кадр виглядає як листівка з вісімдесятих. Це історія Максима Гальярдо, хлопця з мрійливого передмістя, який у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році влаштовується на роботу в розкішний курортний готель Лас Колінас. Наївний і натхненний, він упевнений, що це початок великої кар'єри та його шлях до успіху. Але все виявляється набагато складнішим: багаті клієнти з примхами, конкуренція, службові романи та жорстка ієрархія готельного персоналу. Історія розгортається в ретроспективі, її розповідає старший Максимо своєму племіннику. Це надає серіалу особливої теплоти, гумору і ностальгії. Це ідеальний серіал для тих, хто любить закулісне життя готелів, легку комедію з яскравими персонажами, латиноамериканський колорит і ретро-музику. Тут є все – романтика, інтриги, смішні ситуації і щемкі моменти, що нагадують, навіть найбільші магнати колись були просто мрійниками у рожевих шортах. Хоч дія відбувається в Мексиці, більшість зйомок проходила в Пуерто-Вальярта, одному з найбільших курортів країни. Акапулько – один із небагатьох двомовних серіалів Apple ті ві. Діалоги чергуються між іспанською та англійською, що додає автентичності. Але нам трохи додає труднощів, бо серіал дуже класний, але перекладу в нього немає.
Білий лотос – це сатиричний драмеді-серіал від ейч бі о, кожен сезон якого розгортається в розкішному курортному готелі The White Lotus, де заможні гості та персонал стикаються з темними сторонами своїх життів. Серіал поєднує чорний гумор, соціальну критику та елементи детективу, розкриваючи складні стосунки між персонажами. В першому сезоні події відбуваються на Гаваях, де група гостей та працівників готелю стикається з низкою особистих і соціальних проблем. Сезон отримав п'ять премій Еммі, включаючи найкращий обмежений серіал, адже серіал і був спочатку задуманий як обмежена серія, але через неймовірний успіх був продовжений до антології. В другому сезоні місцем дії є Сицилія, де нові персонажі стикаються з інтригами, зрадами та загадковим вбивством на старті, як і в кожному сезоні. Події третього сезону розгортаються в Таїланді, де цього разу теми духовності та екзистенційних криз стають центральними. Сезон отримав позитивні відгуки, хоча деякі критики відзначили повільний темп розвитку сюжету, а ще не тільки українцям, а багатьом, судячи за відгуками, не до кінця було зрозуміле додавання Ігорьков з Владивостока. На поточний момент серіал отримав численні нагороди, включаючи п'ятнадцять премій Еммі та Золоті глобуси. Гранд Готель – це іспанський серіал, який розповідає про події, що відбуваються в розкішному готелі орієнтовно в тисяча дев'ятсот шостому році в Іспанії поблизу міста під назвою Канталоа. Робітник Хуліо Ольмедо приїздить до розкішного готелю Гранд, щоб відвідати свою сестру Крістіну, яка працює там покоївкою і навіть нещодавно отримала підвищення. Офіціант розповідає Хуліо, що Крістіну місяць тому звільнили за крадіжку, але Хуліо не вірить у цю історію. Він не може знайти Крістіну або отримати будь-яку інформацію про її місце знаходження, тому переконаний, що з нею щось сталося в готелі. Тож влаштовується туди на роботу офіціантом під ім'ям Хуліо Еспіноса, щоб розслідувати зникнення своєї сестри. Невдовзі він знаходить союзницю в особі Алісії, однієї з дочок власниці готелю, яку змушують вийти заміж за керуючого готелю. Разом Хуліо та Алісія працюють над розкриттям таємниць готелю Гранд. Серіал поєднує елементи детективу, драми та романтики. Готель стає місцем, де переплітаються любовні історії, інтриги, зради та таємниці минулого. Прем'єра відбулась в Британії, і серіал одразу отримав позитивні відгуки за чудову атмосферу, а також за якісну акторську гру. Гранд Готель був номінований на кілька нагород і здобув популярність в Іспанії та за її межами.
Schitt's Creek – це канадський комедійний серіал, що розповідає про родину Роуз, яка після втрати всього свого багатства змушена переїхати в маленьке містечко, яке вони купили колись як жарт. Schitt's Creek. Батьки Джоні і Мойер разом з дітьми Девідом і Алексіс змушені жити в старому мотелі, де вони стикаються з абсолютно іншими реаліями, ніж те, до чого вони звикли. Вони намагаються адаптуватись до нового способу життя, взаємодіяти з місцевими жителями і пристосовуватись до простих умов. Серіал отримав високу оцінку завдяки чудовій акторській грі, особливо завдяки персонажам, які переживають емоційний розвиток протягом серіалу. Хоч виглядає це трохи карикатурно, але серіал також торкається тем любові, родини та самопізнання. Відносини між героями змінюються з кожним сезоном, переходячи від початкового снобізму і відчуження до справжнього зв'язку і взаємопідтримки. Серіал набув великої популярності через свій унікальний гумор, глибину персонажів і стосунків, а також інклюзивний підхід до теми ел ге бе те ка плюс. Schitt's Creek отримав кілька премій Еммі, зокрема за найкращий комедійний серіал у двадцятому році, що стало знаковим моментом для канадського серіалу. А ще цей серіал надихнув Чарлі Брукера на створення серії Joan is Awful в чорному дзеркалі. Fawlty Towers – це культовий британський ситком, який вважається одним із найкращих у жанрі. І я не можу оминути цей серіал, бо хоч він і старезний, і не має перекладу, але який же він дотепний та й досі моментами актуальний. Сюжет розгортається навколо готелю Fawlty Towers, розташованого в прибережному містечку Торкі на південному заході Англії. Головний герой Бейзіл Фолті. Так, це той самий майже безголовий Нік з Гаррі Поттера. Деспотичний і некомпетентний власник готелю, який постійно потрапляє в комічні ситуації через свою грубість і неуважність до гостей. Його дружина Сібіл домінуюча і часто байдужа до проблем готелю. Інші ключові персонажі включають розумну покоївку з ангельським терпінням і Мануеля, іспанського офіціанта з обмеженим знанням англійської мови. Серіал був створений Джоном Клізом і Конні Бут, які також виконували головні ролі. Ідея для шоу виникла після того, як Кліз і Бут опинились в одному з готелів, де власник поводився з ними як з непотрібним тягарем, що й надихнуло на створення персонажа Бейзіла Фолті. Серіал отримав три премії Бафта, як за найкращу розважальну програму, так і за акторську гру Джона Кліза. У двотисячному році Fawlty Towers був визнаний найкращою британською телевізійною програмою за версією Британського інституту кіномистецтв. Це ідеальний вибір для тих, хто любить британський гумор, фарс і комічні ситуації, що виникають через людські недоліки.
Ось така чудова добірка у нас вийшла. Я сподіваюся, що навіть без курортів ви зможете відпочити перед екраном. Пишіть в коментарях, що ви дивились з цих серіалів, що не дивились, що плануєте подивитись, або просто пишіть будь-який набір рандомних слів, підтримуйте цей канал підпискою, лайком, або ставайте спонсором. І також переглядайте ось ці відео, які з'являються ось тут. І поки ви пишете коментарі, я йду для вас готувати щось новеньке та цікавеньке. До нових зустрічей. Пока-пока!